Вітаю всіх на каналі Watsons, з вами Yulia_zhezhera, і сьогодні ми будемо робити святковий глем. Це той самий макіяж, коли хочеться виглядати вау, але без трьох годин біля дзеркала. Покажу свій лайфхак з ідеальною стрілкою за допомогою скотчу, бо реально не народилась з рівними руками. І також відтворимо три ліп-комбо від ніжного до спокусливих червоних губ. За кадром я вже нанесла тональний від Maybelline Super Stay та оформила брови палеточкою від Elen Pro. І тому ми можемо відразу переходити до очей. Мій улюблений трюк – це стрілки зі скотчем, тоді ви зможете намалювати реально однакові стрілки. Ми клеїмо скотч під нижню повіку, щоб око продовжувалось у нас вже зі скотчем. Головне, щоб нічого нам не заважало. І так само клеїмо на інший бік. Для початку буду використовувати темно-коричневий каял. Ним я промалюю таку легеньку стрілочку, можна не боятись, сміливо тут проводити, у нас все рівно все контролює знизу скотч. І також невеличким пензликом все розтушовую, поки воно ще не схопилось. І далі робимо градієнт тінями. Я буду використовувати палетку від Elen Pro Infinity Color. Тут якраз є і темні, і світлі відтінки. І для початку я візьму найсвітліший, щоб профарбувати тут орбітальну складочку з цього і з іншого також боку. Так ми формуємо тло для інших тіней. Далі беремо трішки темніший відтіночок, тут у нас ось цей буде. І продовжуємо затемняти. І так ми дійдемо до найтемнішого. І тепер найтемнішим відтінком ми профарбовуємо найближче до лінії росту вій, роблячи ту саму стрілочку. І для ефекту свята ми маємо додати блискітки. Я візьму іншу палетку від Elen Pro, бо мені тут вони більше подобаються, і нанесу ось цей такий прям найсвітліший відтінок, він дуже гарно сяє. Зараз покажу на очах. І кладемо ось сюди на рухому повіку. Як бачите, блискітки двохромні, і вони під різним освітленням будуть по-різному виглядати. В принципі, тут можна взяти будь-які сяючі тіні. Головне прийти у магазин Watsons, там є дуже великий вибір. І знімаємо наш скотч. Вау! Ідеально! Ну, фантастично виходить і нічого ніде не потрібно навіть підтирати. Тут так само, подивіться на цю ідеальну стрілочку.
І якщо ви хочете візуально збільшити око, можна ще підвести цим самим темним відтіночком ось тут внизу нашої повіки. І виходить ось так. І ще раз показую, які відтіночки ми наносили. Спочатку найсвітліший, потім проміжний і потім найтемніший для тієї самої стрілочки. Ось ця палетка прям ідеально підходить. Нам лишилось лише нанести туш. Для цього я буду використовувати туш від L'Oreal Panorama. Вона найяскравіше робить вії, супер темними, супер чорними і досить пухнастими. В принципі, в нас вже досить яскраві очі вийшли, і на цьому можна було б завершити, але я вам ще покажу три варіанти макіяжу губ, і ви зможете робити акцент або ж на очі, або ж на губи. Але перед цим ще нанесу хайлайтер, щоб доповнити наш е, образ. Це новинка від Catrice, він є у сухому варіанті, і також є ось такий хайлайтер у стіку, це взагалі хіт, тому що він робить те саме ідеальне вологе сяйво. Хайлайтер має таку прозору підложку, тож ідеально підійде під ці трендові clean girl aesthetic макіяжі і дуже легко розташовується. А якщо додати ще й сухий хайлайтер для нашаровування, то вийде святковий вже яскравий мейк. Що ми і зробимо. І найголовніше, що цей хайлайтер не роз'їдає тон. Але нам потрібно сяяти максимально, тому ми додаємо ще й цей сухий хайлайтер. Знову ж наносимо зверху над вилицями, на підборіддя, можна над губою трішки і на всі виступаючі частини обличчя. А так само можна його наносити і на очі замість сяючих тіней. Дуже гарно. І щоб наші губки виглядали ідеальними, ми спочатку нанесемо новий скраб від Essence. Він має доволі таку м'яку текстуру, не подразнює губи, але гарно підготовлює до помади. І розтираємо. Обов'язково стираємо перед нанесенням. І перше ліп-комбо у нас буде такий ніжний нюд, тому що ми візьмемо нюдовий класичний олівець від Color Intense і також дуже сяючий блиск від Quiz. Спочатку нанесемо олівчик по контуру.
Можна навіть пальчиком розтушувати, якщо не хочете такого чіткого контуру. Так ми зробимо губи більш яскравими. І далі наносимо наш супер сяючий блиск, який і зробить той самий вау-ефект. Цей варіант ідеально підійде для тих дівчат, які люблять макіяж без макіяжу, але хочуть додати якоїсь родзинки. Наступний варіант ліп-комбо у нас буде в таких холодних рожевих відтінках. Ідеально вже підійде ближче до зими. Можливо, якщо ви збираєтесь робити макіяж яскравий на Новий рік, то збережіть ці продукти. Вони, до речі, будуть в описі під відео. Наносимо спочатку олівець. Олівчик у нас у нуль другому відтінку, також більш такий нюдовий, але з відтінком рожевого. І трішки розтушовуємо ось ці кордони. І далі наносимо ще одну новинку від Essence. Це пептидний блиск у такому рожевому гарному відтіночку. Якщо ви вийшли десь за контурок, а ви цього не хотіли, завжди можна підправити все консилером. Нам для цього потрібна буквально крапелька консилеру і той пензлик, яким ми вже до цього наносили макіяж, наносили консилер. І легенько підчищаємо. І ось таке гарне, я би сказала, Барбі ліп комбо у нас вийшло. І далі класика, яка ніколи не підведе, це червоні губи, коли ви хочете стати зіркою цього вечора. Я вибрала більш бордовий відтінок, він мені більше пасує, але в лінійці Super Stay Matte Ink від Maybelline є дуже багато відтінків, тож кожен може знайти для себе. Спочатку ми наносимо олівець від Essence, відтінок Бургунді, найпопулярніший відтінок цього сезону і минулого. Знову фарбуємо спочатку контур. Так, ми зробили вже контур олівцем і тепер можна сміливо, не боючись, наносити помаду, тому що якщо ви десь накосячите червоною помадою, її буде вже тяжче прибрати, аніж рожевий блиск. Заповнюємо усі пустоти.
І ось такий святковий глем-макіяж вийшов. Напишіть в коментарях, яке ліп-комбо ви би обрали: нюд, рожевий чи ось цей винний, мій фаворит це однозначно ось цей. І якщо хочете, щоб ми зробили відео з ідеями святкових зачісок, дайте знати в коментарях. Обов'язково збережіть це відео, щоб повторити цей макіяж. А з вами була Yulia_zhezhera на каналі Watsons. До нових зустрічей!